Благодійно-патріотичний марафон "Небайдужі", який було ініційовано на початку війни колективом Палацу культури та спорту "Металург", продовжує свою шляхетну справу. У його рамках нещодавно відбувся концерт під символічною назвою "Об'єднані вірою". На сцені виступили всі творчі колективи палацу, демонструючи свою майстерність та натхнення. Глядачі мали можливість знову переконатися у високому рівні таланту художніх колективів, які з великим патріотизмом представляли свої номери. Програма концерту була наповнена емоційними та щирими виступами, які торкалися сердець кожного, нагадуючи про важливість єдності, віри та любові до рідної країни. Упродовж концерту відбувся збір коштів на цільовий запит військових, які боронять нашу країну на ключових напрямках фронту. Глядачі донатили з великим ентузіазмом, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії. До того ж, під час благодійного концерту було організовано особливий аукціон. На ньому всі бажаючі мали унікальну можливість стати власниками картини від талановитої вільногірської художниці Людмили Кучеренко. Кошти, отримані під час аукціону, будуть спрямовані також на підтримку наших захисників. Такі заходи надзвичайно важливі для українців, адже вони об'єднують людей у складний час. Музика, танці та виступи несуть сильний емоційний заряд, який піднімає моральний дух, додає впевненості та нагадує про те, що разом ми сильніші.
Хай знає кожен, ми непереможні, і кожну хвилину ми всі як родина.